Всім привіт та Божих благословень кожному. Сьогодні ми маємо наукові відомості про те, скільки часу залишилось у нашої планети. Ми можемо точно розрахувати, скільки років Землі і коли закінчиться її тимчасовий ресурс. І ці дані відповідають Біблії. Все це стало можливим завдяки достовірній науковій інформації про силу магнітного поля Землі, яке постійно послаблюється. Це прямі наукові виміри, а не вигадки. Землі 6 тисяч років, і їй залишилось одне останнє тисячоріччя. Сьогодні ми входимо в пік максимальних катастроф, війн та лих перед другим пришестям Христа. Потім настане тисячолітній рай на планеті під керівництвом Бога. Доктор Барнс, професор фізики, будучи християнин і креаціоніст, склав монографію про походження та долю магнітного поля Землі. Цим він ще в 1973 році кинув у наукову спільноту метафоричну гранату. За допомогою фактичних вимірів, що проводились протягом 100 років, доктор продемонстрував, що Земля не могла зберігати магнітне поле протягом мільярдів років. Це означає, що наша планета є молодою. Ця наукова праця стала найважливішою для вчених під час запуску перших супутників, вивчення космічного простору та складання карти геомагнітних полів земної орбіти. Земля та всі справи на ній згорять, писав апостол Петро. Він знав ці подробиці і фіналу людства, тому що навчався у Бога, що прийшов у плоті на землю. Петро був учнем Ісуса Христа і понад 2000 років тому попереджав про те, що сьогодні змушує здригатись науковий світ і жителів нашої планети. Сильне послаблення та зникнення магнітного поля загрожує атмосфері Землі руйнуванням та загибелю всього живого. Розпад магнітного поля зі швидкістю 5% за 100 років – це серйозний науковий доказ молодості Землі та її божественного походження.